Усім привіт! У нас неділя, четверте січня. Я біжу з пошти, забирала посилочку для планування. Тому планую зняти, бо все-таки вношу зміни, дещо виявилося некоректним, тому сьогодні покажу. Е, ще, ну, свята. Ми після свят стали на ваги і опупєлі. Звісно, що вага піднялася, тому все, повертаємося до звичного режиму. Скидати варто все те, що наїли. Тому я вже сьогодні всього жирне і все інше відкидаю. Переходжу до свого режиму. Привіт! А, що хочу сказати. <clears throat> Сьогодні у нас понеділок, початок робочого тижня в новому році. Я його починаю активно із занять. У мене зараз на одинадцяту заняття, потім на дев'ятнадцяту заняття. Але а, я маю сходити по справам, а, маю зробити собі подаруночок. Я хочу купити собі парфуми. А, потрібно буде сходити і ще одне, що я знайшла час. І сьогодні йду до спортивної зали взяти собі абонемент. Все, маю йти. Знайшла три дні можливих, коли буде три, коли буде два. А буде залежати від того, що у нас там відбуватиметься. Але я йду в зал. Це вже прийняте рішення. Це те, що мені потрібно дійсно, те, чого я хочу. Тому, да, я йду сьогодні записуватися в зал. Мені потрібно, мені потрібно приводити, не тільки схуднути, а ще й тіло привести до ладу. Тому ось такі новини. Зараз я готуюсь до заняття і буду працювати. Тому ось такі в мене плани на сьогодні. Ще хочу попилисосити. Закинула куртку пратися, тому що треба попрати вже її, бо воротник він зайорзується тональною, тональним, тому так. А ще є прання і треба зняти прання з вулиці. Тому всім гарного дня, я працювати і вам всім продуктивного.
Так, дівчатка, я вже прибігла. Купила я свої парфуми. Я дуже люблю Роберто Гавані, да? Купила, на роботі справилася. З середи я йду в зал. І зараз готую собі сніданок, обід, бо я не снідала. Я вирішила дати собі такий розвантажувальний момент. І що я зараз собі роблю на обід? Показую. Тут я тушкую шпинат. Буде у мене два яйця, це буде омлет зі шпинатом, плюс буде ще помідорка. І в мене домашнє запечене м'яско і домашня ковбаска. Тобто я зроблю ще собі м'яска. Ну і твердий сир, шматочок твердого сиру і, напевно, пів авокадо, бо я нічого не їла, а мені потрібно протриматися. На вечір я теж зроблю домашнє м'яско, плюс е, з салатом. І це буде все. Тому ось такий у мене буде сьогоднішній день. По чуть-чуть починаю розвантажуватися. І я думаю, що якщо я добавлю собі ще фізичні навантаження у вигляді спортивної зали, я, до речі, я казала, що не пам'ятаю, що я взяла з тренером перші заняття, щоб розібратись, що до чого, як, то я думаю, що моя вага зрушиться і все буде супер. Ну і зрозуміло, що водний баланс, п'ємо багато водички. Так, тут мені щось прийшло. Будемо відкривати зараз. Не хоче відкриватися. Секунду. Відкрила, показую. Це мої книжечки. Я собі взяла отака, усе як завжди. Будемо читати. Далі зрушення, міняй погляди, а не себе. Щось має бути цікаве. І ще ось така.
Хто що з цього читав, пишіть. Так, що таких три книжечки собі придбала, <clears throat> але я їх буду читати після того, як прочитаю те, що читаю зараз. Тому у мене є стимул дочитати ту книжку, яку я зараз читаю якомога швидше, щоб приступити до цих. Побачу, скільки мені вдасться їх прочитати за рік.